Криза. Що таке криза? Криза – це не тільки коли тяжко, це не тільки коли ти розумієш, що ти став, стоїш і не зрозуміло, чи ти кудись підеш, чи ти вже помираєш, чи тобі вже зовсім нічого не треба. Криза – це такий етап перехідний. Це завершення одного етапу вас як особистості і початок абсолютно іншого етапу. Абсолютно нецікаво, абсолютно бридко відчувати себе в цьому стані. Особливо, коли ти це вже колись у житті переживав, і кожен ранок просинаєшся і думаєш, Боже, ну знову, ну чому так, чому саме мені, чому це зі мною відбувається, що зробили не так, що я е, роблю не так, чому воно так, коли це закінчиться. Але ви повинні розуміти, що криза – це перехід ваш в інші результати, в інші ваші стани, в інший смак вашого життя. І повірте мені, пройде час, і ви зрозумієте, що ця криза дала вам такий поштовх, який ви маєте зовсім іншого, іншої якості ваше життя, зовсім іншої якості відчуття в цьому житті і зовсім-зовсім інші результати. І я завжди кажу, якщо криза така тяжка, що вам дуже тяжко, ви повинні просто лягти в напрямку вашої перемоги.